Доброго липневого дня всім! З вами ГІДЕСА Ірина Харченко. І сьогодні ми з моїм клубом чудес приїхали до кінного двору Лелеки, щоб релакснути, покупатись у ставочку, покататись на кониках, смачно пообідати. І дивіться, яка тут краса. Зараз я вам трохи покажу, чим тут можна зайнятись. Ось такий тут красивезний коник. Отут ми будемо трохи пізніше кататись. І ось така тут симпатична територія. Нам дуже подобається. Дуже класне повітря. Дивіться, троянди. Нас дуже гарно зустріли. І зараз ми трохи пройдемось по території. Я вам все покажу. Купатися в такому басейні, повалятись на таких ліжечках і ось такі гамаки. Майже Гаваї. Бачите, які тут сосни гарні, скільки квітів. З діточками тут дуже гарно. Можна зняти номери. Вон там такі будиночки. Зараз підійдемо, подивимося. Ось такі тут гарні будиночки. Це номери. Дивіться, дуже гарна територія. І такий красивезний гібіскус. Дуже люблю гібіскуси, такі трав'янисті, з величезними квітами. Дивіться, які квіти, неймовірно. Великі, величезні просто. Зараз я вам покажу. Оце моя рука, а оце квіточка. Тут навіть є такий маленький зоопарк. Дивіться, павліни, які гарні, але хвоста вони розпускати поки що не бажають. Але дуже красиві. Красиві пави, дивіться. Щось у них з хвостами сталося. Не знаю що, можливо, стрес.
Щось не те, нема в них хвостів, тому показати вам не зможу. Ось тут якісь перепілочки, курочки. І десь я бачила цілу сімейку. Десь тут під туйками ціла сімейка. Курочка з маленькими дітлахами. Ось така красивезна алея веде нас до моря. Ну, звісно, до ставка, де ми зараз будемо купатись. Дивіться, яка краса. Ми йдемо купатись. Це яка чудова арочка, красивезна. І за нею якийсь замок. Замок, бачите, ви це бачите? Ось такі альтаночки. Ось там млин і якийсь приватний басейн ми бачимо. Хочу вам показати ставочок. Ось там мої дівчатка купаються. Дивіться, який ставочок. Доволі чистий. І навіть є такі сходи до водички. І ось така альтаночка на воді. І ось такий замок. Ну що, ми пішли купатись. Зараз ми прийшли кататись на кониках. От дивіться, це така своєрідна іпотерапія. Під час війни це дуже важливо, зняти стрес, можливість така. Кожна дівчинка, як справжня наїзниця, робить коло на конику. Інші чекають своєї черги. Ми вже скупалися у ставочку, у нас був пляжний відпочинок. Дуже класно. Класний день сьогодні, супер погода. І зараз у нас такий релакс в лошадках. Супер день. Ось таким чином ми сідаємо на лошадку
Я снимаю видео.
Сюда надо ногу засунуть.
і
Куда я засуну? А, вот так, да?
Лошадка, нам сказали, не дуже молода, але витримує таке навантаження.
Хорошо, только надо ногу только. А, мне назад опять ее?
Катає цілу нашу групу.
Я думала, вперед. Вперед же надо, правильно?
Такі враження
А ты потерялась.
непересічні.
<laughs> Тут высунулась.
І так добре. Ну, це добре. Ну, спробуйте, хоча б спробуйте.
Я уже отдала. Так, подождите, я сейчас сфоткаюсь.
Кому? О, привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Ось вони такі красунчики. Ось одна йде до мене. Привітатись хоче, мабуть. Привіт! Привіт, лошадка. О, яка ти гарна. Але нам заборонено вас годувати, тому вибачайте. Ви дуже гарні, дуже, дуже. Обід нам принесли ось такий борщик. Дивіться. Дівчатка, смачний борщик?
Да.
Да.
Дуже.
Дуже. Всім смачного. Чекаємо ще на вареники. А після обіду ми зібрались тут, біля ставочка, щоби трохи помедитувати і намалювати мандали. Дивіться, який цікавий процес відбувається.
Коло. А, все.
Дівчатка, що ви малюєте?
Енергія, вона повсюди.
Мандалы малюємо. Мандалы.
Випиваючи каву зранку або цілуючи дитину за сніданком, ти робиш не просто дію, а створюєш творчий акт у своєму будинку.
Вытягиваем карточки. А тут на обороте красота.
Ось так.
Обираєш тільки ти, як саме це зробити. Ти гадаєш, що це буденно, і тут немає місця для того, щоб творити.
Я обрала собі ось таку.
Моє слова карму створюють щодня. Я тут, щоб любити всіх від А до Я. Від А, від А, від А до Я. Від А, від А, від А до Я. Не страшно впасти, не страшно і піднятися.
Капает.
Кожен на землі проходить шлях, що треба боятися собою бути, бути собою кожну мить і світити, світити, допоки світло усе флюри.
Да, можешь прийти сильно.
І нехай хтось подумає, що все це не працює, коли весь світ обурений, твоя любов лікує, заповзаючи усі
Татка, ідеальний день вийшов. Скажіть? Скажіть, як вам лелеки?
Ідеальний день. Ми задоволені.
Задоволені. А що ти скажеш?
Дуже гарний день.
Молодь, що скаже молодь?
Вайб.
Як ти кажеш?
Як тобі наш вайб?
Дуже гарний вайб.
Дуже гарний вайб. Дякую.
Дякую.
Друзі, дуже класний день у нас вийшов. І дякую, що ви додивились це відео до кінця. І підпишіться, будь ласка, щоб подорожувати з нами далі. Па-па!